Усім привіт! Це Fosa.
Fosa-сан, я забув сценарій написати.
Усім пока, це була Fosa.
Fosa-сан.
А сьогодні у нас неймовірно чудовий і рідкісний випуск, бо я буду не критикувати аніме і казати, на жаль, вони не змогли зробити інакше, тому довелося зробити трохи бяки. Сьогодні я зустрілась зі справді приємним тайтлом, хоча він і побудований за шаблоном. А що? Тут нічого такого немає. Саме в межах народжуються шедеври. Спойлерити сюжет на цей раз не буду. Ну, насправді я майже ніколи не спойлерю.
Та-та-та-та-та-та.
Але саму зав'язочку доведеться передати. Ну, щоб ви зі мною на одній хвилі були. Розумієте? Ми ж одна хвиля, анімешна скеля. І ми зовсім не дивні. В цьому світі твоє майбутнє вирішується без тебе. Вже рай для тих, хто не любить відповідальність. Всім дітям так і кажуть: ти будеш ковалем, а ти розбійником, а тобі доведеться завести OnlyFans.
Fosa-сан.
Але головному герою серйозно не пощастило. Він безкласовий. Я пам'ятаю анімешки, де за таке виганяли з родини та ледь не починали плювати. Але тут все досить адекватно, і напевно на це автори тайтлу і ставили. Дивіться, а ми адекватне аніме зробили. З нормальною родиною.
大丈夫ですよ、アレルちゃん。お母さんたち、できるだけ長くお仕事頑張るから、無理に働かなくったっていいんですよ。
Ну так, так воно і є. Мати і батько кажуть не хвилюватися і обіцяють годувати, навіть якщо Арель, це ім'я ГГ, нічого не робитиме. А молодша сестричка зразу радіє, тому що брат лишиться в родині. Просто пісня! Що ще тобі потрібно для щастя? Але головний герой каже, що йому все ще щось потрібно. Він, мов, з самого дитинства відлітав від ударів матусі і тепер не збирається відлітати від сміливого життя. В тайтлі присутній гарний гумор,
ま、母さんは強すぎて全然練習相手にならないんだけど。
アレルちゃんどこ？
стандартні та звичні персонажі, що лише робить аніме легшим до сприйняття. Іншими словами, миле, легке, приємне аніме, яке я точно ще подивлюсь, бо навіть першу серію я дивилась кілька разів.
Чого це? Сподобалось?
Та мені лінь шукати що ще. Але далі все йде як і зазвичай. Тому ми закінчимо з обов'язковою частиною і почнемо найцікавіше – прогнозувати. Я все ж таки оракулка Fosa. Потрібно мені хоч іноді робити усілякі прогнози.
Та будь ласка.
Варіант перший – класичний. Арель стає дуже гарним, таким накачаним парубком з дуже красивими м'язами, і коли він виходить з душу, маю на увазі, він стає гарним мечником, по-тихому копіює навички усіх, з ким зустрічається, і, звісно, усі разом стає імбою.
Фоса-сан.
Біля нього крутиться мила няшна дівчулька, і ще може бути трохи сувора дівчина-сенпай, щоб контраст був. Але це все не цікаво. Другий варіант оригінальний. Ні, давай назвемо аутентичний. Так крутіше.
Гаразд.
Він зустрічається з поганим хлопцем, і цей поганець такий молодий та вродливий, та білявий, сексуальний, у нього багато.
Fosa-сан.
О, тата. Арель копіює його навичку і використовує її в бою. Але вона виявляється зовсім бездарною, геть марною. Арель, як головний герой, не здається і думає, що є якийсь секрет, можливо, якась невідома умова активації. Поки він возиться, його дівчину, та яка цікавіша і не така шаблонна, уносить вродливий поганий хлопець.
Fosa-сан, та не може такого бути.
І третій варіант контркультурний, мій улюблений. Але час скінчився. Це вже в повній версії на Patreon.